Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Pośród łąk, lasów i wód toni w ciągłej pustej życia pogoni żyje posępny lud. Brzęczą muchroje nad bagnami skrzypi, jadący wóz czasami poprzez grząską rzekę w bród. Czasem ozwie się gdzieś losia ryk, albo gąszczu dzikim głuszca krzyk. I znów cisza tak niewzruszona dusza, śni pustką rozmarzona, piękny o Polesiu cud. Polesia czar, to dzikie gnieje moczary. Polesia czar, Polesia czar, to smętny wichruje. Gdy mroczną noc z bagien wstają opary, serce me drży, dziwnie ogarnia jej. I słyszy, jak głębi wód jakaś skarga się miota. Serca prostota wierzy w Polesia cud. Tam, gdzie sędziwie szumiał lasy kiedyś, ujrzałem pełen krasy cudny Polesia kwiat. Słońce jaśniejsze mi się zdało wszystko. W krąg nas się radowało, śmiał się do nas cały świat. Próżno Mi o tobie, dziewczę, śnić próżno, w żalu i tęsknocie żyć. Nie wrócą chwile szczęścia niewysłowione drzemią w mogile pogrzebione w mrokach poleskich pni. Polessia czar, to gdzie pięknieje moczary. Polessia czar, Polessia czar, to smętny wichru jęk. Gdy w mroczną noc z bagien wstają opary, serce me drży, dziwny ogarnia łęk. I słyszę, jak w głębi wód jakaś skarga się miota, serca prostota leży Polessia cud.
Brawo! Brawo, Ukraina!
Dziękuję.
На міжнародному фестивалі культури в польському містечку Врангово співають поліські соколи, відомий в усій Україні та Польщі гурт польської пісні з Житомира. Його супроводжує танцем, в нього вчиться перемагати в конкурсах і здобувати симпатії глядачів теж дуже відомий в Україні і Польщі дитячий танцювальний колектив «Короліски», теж із Житомира. Обидва колективи працюють при Житомирському обласному відділенні Спілки поляків України, а місцем для своїх репетицій вибрали залу польського дому, якому недавно виповнилося 15 років. На Житомирщині з давніх давен мешкає найбільша польська громада України. Тут жили і працювали, і робили великий внесок в історію та культуру і Польщі, і України багато відомих поляків. І навіть сталінські репресії та депортації в 30-х роках минулого століття не вбили тут волелюбного духу. Тож, коли Україна здобула незалежність і дозволила національним громадам розвиватися, на Житомирщині виникли 52 польських організації різних – обласних і містечкових, професійних і культурних. Це були Товариство вчителів польської мови і Товариство польських лікарів, Товариство польських спортсменів і Польське наукове товариство і багато, багато інших.
І хоч їх гуртували навколо себе Федерація польських організацій «Полонія», обласне відділення Спілки поляків України тощо, все ж потрібне було місце, де можна було б зібратися, обговорити спільні плани, окреслити перспективи. Таким місцем мав стати Польський дім у Житомирі. Сенат Республіки Польща, Товариство «Спільнота Польська» у Варшаві місцеву ініціативу зрозуміли і допомогли коштами. Адже європейська держава не могла не підтримати своїх земляків, щоби вони зростали культурно і духовно. Так у Житомирі виріс польський дім, якому присвоїли ім'я Падеревського, перший і ще й досі єдиний такий в Україні.
В цьому році Польський дім святкує 15-ту річницю свого заснування. Польський дім – це виняткова інституція у нас в Житомирській області і навіть на цілій Україні. Жодна область не може похвалитися таким ошатним будинком для поляків, які можуть приходити в Польський дім і реалізовувати свої плани і задуми.
Він виріс майже в центрі міста, на крутих скелях біля мосту, де швидка Кам'янка впадає в потужну річку Тетерів. Тут колись любили гуляти і милуватися пейзажами Юзеф Ігнацій Крашевський та Ігнацій Ян Падеревський, Ярослав Домбровський та Юліуш Заремський і ще багато видатних поляків, які тут жили і любили Житомир. Вдячні нащадки бережуть про них пам'ять у назвах вулиць та в монументах, у музеях і, звісно ж, у польському домі. Урочисте відкриття польського дому відбулося 29 липня 1999 року. На визначну подію прибули представники польської влади і товариства «Спільнота Польська», адже без їхньої підтримки цей осередок польської культури і духовності був би неможливий. Представники посольства Республіки Польща в Києві та місцеві урядовці. І десятки, сотні людей з усіх міст і районів області. Відкриття польського дому зміцнило їхній дух і дало силу для польоту.
Наш польський дім працює в багатьох напрямках, головним з яких є освіта. Освіта для дітей, для молоді і для старших осіб, які бажають отримати карту поляка.
Перше, за що вирішили ґрунтовно взятися в польському домі, щоби відкрити тутешнім громадянам шлях до Польщі і до Європи, це вивчення польської мови. Спершу тут викладали вчителі, направлені з Польщі, а сьогодні працюють наші земляки, котрі здобули освіту в Польщі або й тут, у Житомирі, в університеті імені Франка, де успішно діє Центр полоністики.
Ось як успішно можна розвиватися, маючи орієнтири – Євросоюз та підтримка Польщі.
На początek roku szkolnego
Цього року розпочали навчання майже 80 дітей від 8 до 13 років. Діти охоче приходять, вчать мову, культуру, історію. Кожен із них мріє потім поїхати до Польщі, можливо, здобути там вищу освіту. Сьогодні тут тільки перше заняття після літніх канікул, тож трохи важко зосередитися. Але все швидко війде в норму, адже діти самі охоче сюди йдуть, щоби більше знати про Польщу, а в перспективі, можливо, і отримати в Польщі вищу освіту. Звичайно, для тих, хто планує йти до польських вишів чи отримати карту поляка, в польському домі є й поглиблений курс вивчення мови.
Ми хотіли б, щоб дитя знало своє польське коріння, щоб вивчало польські традиції, вивчало польську мову.
При польському домі діють курси польської мови для молоді, яка планує навчатися в Польщі. Курси ці проводить гарна вчителька, фахівець Шумлянська Наталія. В цьому році випускники наших курсів вдало склали іспити і вступили до вищих навчальних закладів Польщі. Біля 30 осіб наших учнів зараз розпочинають навчання в Польщі.
Та навіть під час літніх канікул не змовкають у польському домі дитячі голоси. Тут завжди організовують дитячі табори, часто дітей на відпочинок бере до себе й Польща. Цього року через кризу, через війну в Україні діти відпочивали тут. Але скільки було походів у ліс і на річку, до музеїв, скільки вражень, таке не забувається.
Пожарную частину, потом они ходили в бассейн, они ходили в Замковая гора, посещение Голова Чацкого, туда они ходили в Радомышль, очень интересная экскурсия была в Радомышль. И сценки ставили и сказки, все на польском языке. Вот в этом году они делали сказку «Красную шапочку», да, все на польском языке. Ребенок был просто в восторге от этого.
Для дітей, які займаються на суботніх творчих студіях, ми організовуємо тематичні зустрічі, організовуємо літні табори, веселі екскурсії та поїздки. Крім того, ми працюємо над патріотичним вихованням наших малюків і молоді. З метою патріотичного виховання організовуємо святкування урочистості до Дня Незалежності Польщі, до Дня польського прапору, Дня Полонії. Також велике значення приділяємо для того, щоб діти підтримували польські і католицькі традиції. Щороку ми організовуємо оплаткову зустріч, різдвяну зустріч для малюків і для старших дітей.
Hej, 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 sokoły, oj, Sokoły, dzwoń, dzwoń, dzwoneczku, dzwoń do połowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Вже другий рік у польському домі починає роботу дитяча вокальна студія. Другий рік – малий час, але діти мріють, що навчаться гарно співати, і їх запросить на концерти Польща. І вони побувають у Кракові і Варшаві, а можливо, і в Сопоті.
Хоча й результатом роботи були у нас такі свята, звітні концерти перед батьками. Ну, це на свято День Незалежності Польщі, зимові свята. Ми співали колядки. Мами, тати, бабусі, дідусі дуже задоволені. Ми спеціально і для них вивчали пісні.
До послуг тих, хто хоче більше знати про Польщу, бібліотека польського дому. Вона нараховує майже 10 тисяч томів літератури різної – історичної, художньої, дитячої, є й шкільні підручники. Все це подарунки з Польщі, якими користуються більше 200 читачів із Житомира та області. Любов до книги тут прищеплюють змалечку. Наприклад, працює в читальному залі дитяча художня студія. Ну як не потягтися до книжки, не перевірити, чи правильно намалював героя?
Бібліотека Польського дому функціонує безпосередньо з самого відкриття Польського дому, тобто, слава Богу, вже, ну, досить таки тривалий час. Користуються книги попитом, особливо з історії Польщі. Найбільший контингент людей, які беруть у нас літературу, це слухачі наших курсів польської мови і студенти або абітурієнти, які навчаються або хочуть навчатися в польських вищих навчальних закладах, тому що у нас дуже багато літератури з профільних предметів, таких, наприклад, як хімія, математика, біологія, географія і, звичайно, підручники з польської мови. Крім того, у нас є дуже багато польськомовних енциклопедичних видань на різну тематику. Але, звичайно, найбільшою популярністю користується класика польської літератури. Тобто це Міцкевич, також беруть дуже часто Сінкевича і музичні видання. У нас досить такі хороші музичні твори Шопена, так, ноти.
Залу польського дому обрали для своїх репетицій і знамениті «Поліські соколи». Колектив, де співає вісім заслужених діячів культури Польщі і який недавно відзначив своє 25-ліття.
Поліські соколи об'їздили з концертами всю Польщу, стали лауреатами багатьох міжнародних фестивалів і гідно представляли скрізь польські мелодії нашого поліського краю. Знає їх і вся Україна. Польську культуру вони гідно демонструють і тут. У тому ж залі тренується ще один відомий в Україні і Польщі ансамбль – дитячий танцювальний «Короліски». Їх теж добре знають і в Україні, і в Польщі.
Важливим напрямком діяльності Польського дому є співпраця із польськими громадськими організаціями Житомира та області. Польський дім для проведення своїх заходів використовують Товариство польської шляхти Житомира, Товариство ветеранів війська польського, проходять тут репетиції польських колективів, зустрічі, презентації. Також ми тісно співпрацюємо із костелом Святої Софії, і майже щонеділі у нас проходять реколекції від костелу. Також ми співпрацюємо із організаціями в області, в Новограді-Волинському, Малині, Довбиші, Іршанську. Запрошуємо представників польських організацій області до участі в наших проєктах, а також їздимо до них і проводимо у них різноманітні заходи, конкурси, декламації віршів, тематичні зустрічі, концерти. Відвідуємо їх на урочистості, на День Незалежності Польщі, приїжджаємо на Різдво, от, або на інші свята, і польські, і українські. Стараємося підтримати наші організації в області від найменшого села до районного центру.
І ще один унікальний колектив діє в Житомирі – польський драматичний театр імені Юзефа Ігнація Крашевського. Він теж розпочинався в польському домі. Артисти і професійні, і аматори з успіхом виступають і в інших містах України, і за кордоном.
Z tym spektaklem 22 listopada
З цим спектаклем виїжджаємо до Вільно на міжнародний фестиваль. Якщо хоч один глядач, хоч один хтось із залу замислиться над тим, що побачить, то наш великий успіх. Часто збираються в польському домі і люди старші. Приходять і ветерани війська польського згадати колишні бої своїх товаришів-комбатантів. Їх на Житомирщині було багато, а нині лишилося мало, час бере своє. Тож, щоб пам'ятали про їхні подвиги і праправнуки, вирішили передати обласному краєзнавчому музеєві бойовий прапор, спеціально виготовлений у національних кольорах Польщі та України, біло-червоних та синьо-жовтих, як нагадування про спільні бої проти спільного ворога фашизму і спільно здобуту перемогу, вільну Європу.
Tam, gdzie polski żołnierz walczył, w myśl tego hasła, które...
На всіх фронтах, там, де воювали польські жовніри, на наші знамена пролилася їхня кров. Ми того ніколи не забудемо. Тож дозвольте побажати вам здоров'я і довгих років життя, щоб ви були живими свідками того, як ми творили спільну історію.
Przede wszystkim.
Та зала польського дому маленька, не завжди вміщає всіх бажаючих побувати на камеральних концертах кращих колективів, що проходять тут кожної суботи, чи переглянути польські фільми. Тож, щоб донести польську культуру і духовність до більшої маси людей, Польський дім за підтримкою Європейської Республіки Польща іде до великих залів та у різні колективи. І на тих імпрезах завжди багато глядачів, і місцевих поляків, і українців. Адже Польща – член Євросоюзу, тож через культуру, інформацію, події хочеться почерпнути її досвіду, щоби й собі бути ближчими до Європи. Так, Дні польської культури, де виступали і місцеві колективи, і відомі артисти з Польщі, проходили в концертній студії обласного телецентру.
I to dzisiejsze spotkanie z kulturą polską daje nam tą wspaniałą możliwość zobaczenia, pogłębienia tego dorobku wielkiego kultury polskiej i tego dorobku mieszanego kultury polskiej i ukraińskiej kultury, i ukraińskiej w polskiej kulturze. Dlatego że zespoły artystyczne prezentują zarówno kulturę polską, jak i ukraińską, prawda? I jedna kultura wywodzi się z drugiej kultury, jedna kultura zabiera coś lepszego dla siebie.
Дні польської культури дають чудову можливість краще пізнати доробок польської культури і української, бо вони дуже поєднані між собою. Вони проникають одна в одну, взаємно збагачуючись, і це є чудово. Як представник консульства я люблю і польську, і українську культури, і радий, що є таке чудове свято – єднання двох культур.
Przedstawiciel Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ kochamy kulturę polską, kochamy kulturę ukraińską, a dziś jest takie piękne spotkanie, święto kultury polskiej, ukraińskiej na ukraińskiej ziemi w postaci tegoż że Festiwalu Kultury Polskiej Żytomierszczyzny.
Польський дім тісно співпрацює з Житомирським державним університетом, зокрема з Центром полоністики. У нас дуже тісна співпраця. Студенти Житомирського університету є волонтерами Польського дому, допомагають в реалізації проєктів, приймають активну участь, ініціюють багато проєктів.
Також спільно із директором Центру полоністики Наталією Купріянівною Місяць ми вже декілька років поспіль організовуємо літературні конкурси, конкурси декламації, також тематичні зустрічі до Дня рідної мови. В цьому році також відбулася така тематична зустріч, яку ми поєднали із річницею від дня народження нашої землячки Лесі Українки. В минулому році факультативні заняття з польської мови розпочалися в Денишівській школі. Польський дім обійняв опікою цю школу. І щороку на свята ми також приїздимо до цієї школи, привозимо дітям подарунки. В цьому році ми підготували підручники, робочі зошити з польської мови для учнів. Біля 50 учнів цієї школи від 1 вересня розпочали навчання, вивчення польської мови.
Дім польський організував у Житомирському державному університеті імені Франка виставку, присвячену життю і творчості видатного політика, музиканта, композитора Ігнація Яна Падеревського, чиє життя тісно пов'язане з Житомиром. Протягом кількох тижнів студенти могли познайомитися ближче зі світовим генієм, який поєднав Житомир, Польщу, Європу і світ. У квітні, коли люди моляться за жертви Катині та за тих, хто загинув у польському президентському літаку, який летів до Катині 4 роки тому, польський дім зібрав усіх бажаючих і повіз до Биківні, української Катині, де поховані жертви масових розстрілів у КДБ і українці, і поляки. Це потрібно, щоб люди добре знали своє минуле і правильно вибирали майбутнє для себе і своїх дітей. Про роботу польського дому в Житомирі можна розповідати дуже довго, адже кожного тижня там відбувається щось нове і цікаве. Тож не тільки поляки, а й усі жителі Житомира гордяться, що тут є польський дім, теплий, світлий і затишний представник Європи в нашому краї, котрий для кожного є ланцюжком єднання нашої історії, нашого сьогодення з Польщею, а значить, і з Європою.